Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Люди добрі, вас вітає гумористична розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ну, давно ми так не кричали, бо ми всі відпочивали. Коротше, були у відпустках. Ну, починаючи наш новий сезон, ми вирішили вийти на Михайлівську вулицю, на Меховку. В Житомирі всі знають Меховку. Ми вийшли на Меховку, щоб десь в кафе в якомусь, знаєте, провести засідання нашого клубу, як ми це завжди робимо. Але дійшли на адресу Михайлівська, 9, і тут такий симпатичний магазин. І так красиво. Мені хотілося заспівати зразу. Степ да степ кругом, да, путь далекий. Магазин Step by step. Шаг за шагом. Переводиться з англійської. Ну, бачите, я вже лінгвіст. От. Step by step – це магазин взуття і сумок. Ми зайшли сюди. Тут затишно, тут так гарно. А дівчата, які тут працюють, ми вирішили тут провести засідання нашого жарт-клубу і прохолодно, і конденейшн, да.
І прохолодно, кондиціонер.
Ви вирішили тут якраз і провести засідання сьогоднішнього нашого клубу. А до того кафе підемо іншим разом. Отже, ми перше коло побрехенечок у магазині сумки шкіри Step by Step.
Ну, Володя казав, що ми після відпустки починається учбовий період, тому ми от прийшли, тут взуття підбирають. От батько з сином заходить взуття вибирати, бо першого числа, скоро перше число. І син питає, каже: "Пап, а скажи, літр пива — це багато?" Він каже: "Синок, це дивлячись, який по счёту".
А это, значит, такая ситуация в магазине обуви. Очень высокий мужчина подбирает обувь. Ну, ничего ему не подходит. Если 56-й размер маленький, 57-й маленький. Наконец приносит ему 60-й, тоже маленький. Да, продавец смотрит и говорит: извините, но после 60-го начинаются чемоданы.
Все-таки хоч і учбовий період скоро, але у дехто тільки починається відпустка. Дід приходить до каси железнодорожно-залізничної і питає.
Так, скажіть мені, будь ласка, на курорт є квитки?
Ну є вам куди?
Та на який-небудь, який-небудь давайте.
Добре, а куди вам в яке місце?
Ну як, біля туалету там згоден, де завгодно, верхню полку.
Ну, хорошо, дамо вам верхню полку.
А я бачив, там табір циган заходив мені до них.
Ви що, гуляти там любите? Там ще й дембель буде їхати.
А добре, я для тещі беру квиточок.
З фешенебельного такого шикарного магазину виходить чоловік і дружина, і дружина до чого каже: слухай, любий, ти знаєш, чому я це заплакала, виходячи? У мене таких грошей немає.
На пішохідній мехалці спілкуються водії. У мене Майбах, одне задоволення. У мене БМВ, один відпочинок. Вибачте, у мене автобус, один до попельні.
Заходит в обувный магазин мужик и говорит: скажите, пожалуйста, у вас есть крокодиловые сапоги? Конечно, есть. А какой размер ноги у вашего крокодила?
Виступає народний депутат, каже, масштаби нашої корупції просто не вкладаються у мене в голові. Генеральний прокурор сквозь зуби каже, зато дуже непогано вкладаються у ваші чемодани.
Ви знаєте, хлопці, і четвер може бути понеділком, якщо хорошо випить в середу.
Ну, а это продолжая тему тещ, значит, внимание, на экранах страны новый блокбастер по произведению Стивена Кинга «Остров свекровищ».
Діду, ти знаєш, твоя собака кудись поділа мої шкарпетки.
А який в тебе розмір?
38.
Ха, в моєї 40.
Ну, якщо тема тещ, то, значить, сидить мужик, читає газету, підбігає синочок, говорить: тату, тату, мене бабуня вкусила за ручку. Він читає ще газету спокійно: а хто тебе, дурню, просив руки сувати в клітку?
Тут в магазині приходить чоловік і каже: «Здравствуйте, я от синагоги». Да, еврейская община, да. Зачем еврейская, зачем община? Гоги знаешь? Так я от синагоги.
Мужчина выгуливает собаку, тут подходит к нему прохожий, говорит: как вам не стыдно выгуливать собаку без намордника? Да вы понимаете, жалко, и она очень болеет, скоро сдохнет, пускай хоть перед смертью порадуется. И чем же она болеет? Бешенством.
Дзвоник в двері, кажуть, ми ваші сусіди знизу. Будь ласка, якщо вам не важко, закрутіть, будь ласка, кран у ванні, а то ви ноги промочите, захворієте і помрете, доки ми вас не вбили нафіг. Каже.
Отже, шановні друзі, ми зробили розминочку таке, першу коло побрехенечок, а зараз ми підемо самі знайомитись з магазином, з цим взуття і сумки, та? І step by step, я сказав, step до step кругом, ні, шаг за шагом.
Угу.
Самі будемо знайомитись і вас будемо знайомити. Отже, оскільки ми все-таки ж мужчини, то ми підійшли до чоловічого відділу, да?
Ну да.
До чоловічого відділу. І скажу вам, що моделі чудові, ціни демократичні.
Да.
Дуже навіть демократичні, набагато нижчі, ніж в інших магазинах. І, ну, я потім розповім, я вже тут був в цьому магазині, я придбав собі туфлі, було рік назад. Ну, я потім розкажу і покажу.
Ага.
От. А поки що ви, хлопці, побрехенечки готовте.
Да.
Готов, Саш?
Це чоловік купив тут чоботи, вірніше, не чоботи, а туфлі.
Готов.
Ну, і обмив, мабуть, їх. Утром жінка буде, його сіли вони за стіл. А вона каже: "Слухай, поріж хліб". А він каже: Та не можу, після вчорашнього руки трусяться". "Ну то колбасу поріж". "Та не можу". "А що ти можеш?" "Посолить".
А я, хлопці, он бачу, що Ігорьок Грач вибирає собі тут тухлі, бачиш, а я беру, Ігорьок, ти теж ото дивись та бери, я беру завжди на 3 розміри менше. Знаєте навіщо? Оце начальник пиляє, в мене ноги болять. В тролейбусі народ штовхається, в мене ноги болять. Приходить додому, жінка пиляє, ноги болять, а я знімаю, в мене така насолода.
Ти сказав, що Ігор Грач вибирає. Ми з Грачем тут постійно буваємо, постійно буваємо і вибираємо. До речі, коли я казав, що я купив собі туфлі, я купив ці туфлі тут, покажу, які саме вони на прилавку.
Угу.
І Грач, до речі, он показує туфлі. Він теж тут, ми разом. Ми часто тут буваємо в цьому магазині, тому що тут демократичні ціни.
Є.
Так, тільки беріть на 3 розміри менше.
Щоб легше було.
Ми на три, да. Ну, так, давайте далі, значить, до побрехенечок. Сидить, значить, сім'я вечеряє, пізненько, пізно, чоловік прийшов з роботи, вечеря, вечеря, раптом з балкона стук в балкон, ну, так, той, що відкриває, в одних трусах заходить мужик, каже: "Вибачте, будь ласка, я, каже, був у гостях там у подруги над вами, каже, живе. І раптом чоловік її прийшов, я спустився, можна пройти через коридор?" Так, каже, проходь, відкрив двері, закрив двері. Йолки-моталки. А як же він звідти, як ми на останньому поверсі живемо?
Жінка вранці буде чоловіка, каже: "Дорогой, просипайся, дорогой, вставай, я тобі кашки наварила". "Із чого?" "З пельменей".
Сидить оце в відпустці дід на безлюдному острові, обіймає пальму і каже, цілує, обіймає, каже.
Якби не ти, Галя, я б тут зі скуки вмер.
Говорить, значить, дівчина хлопцеві каже: "Любий, давай розпишемося, давай розпишемося". Говорить: "Ну так ти ж мені зраджуєш, ти ж мене, а ти ж терпиш?" "Терплю". "Так яка різниця, від кого тобі терпіти, від дівчини чи від дружини?"
Ну що ж, шановні, ми розповіли по парочку побрехенечок, а тепер потопали step by step, крок за кроком, вперед.
Купимо туфлі і підемо, да. Є.
Так, ну чудові, чудові, так? Туфліки для дівчаток, для жінок, для жіночі, чудові, чудові, чудові. І теж ціни нормальні. Це ж ціни нормальні і нормально все. Ну, тут просто й хочеться побрехенечки розповідати. Хочеться тобі, Валера? Хочеться. Розповідай.
Приезжают два сына к маме с экскурсией на ферму, говорят, один старший говорит: «Мама, мама, ты знаешь, мы на ферме видели свинью, которая намного жирнее и толще тебя». Мама в истерике дает подзатыльник, сидит, плачет, младший сын решил ее утешить. Гладит по руке, говорит: «Успокойся, мама, толще, жирнее тебя нет ни одной свиньи на свете».
А это значит лето, пора каникул уже, ну все, скоро школа, значит, несколько таких школьных анекдотов. По итогам проверки сочинения, как я провел лето, было раскрыто два грабежа, четыре кражи и одно изнасилование.
Ага, ну так. Ну, а це, оскільки тут, ну, тема чоловік, жінки, жіночі, жіночі і чоловічі відділи тут в цьому магазині є, то така тема. Абрам дзвонить Сарі додому по телефону. Сара каже: "У мене сьогодні партсобрання, я ночувати вдома не буду". Та дзвонить: "Ісаак, Ісаак, у Абраші партсобрання, приходи". Тут раптом Сара вранці піднімається, виходить на балкон, дивиться напроти на балконі. У вікно там щось Абраша щось робить. "Абраша, ти що там делаешь?" "Что, не видишь, в шахматы играю вот с Исааком. Исаак тебе мат." Говорит: "Исаак, поднимайся, тебе там Абраша мат поставил."
В кафе заходит негр с огромным здоровым попугаем на плече. Бармен удивленно смотрит так на попугая, говорит: «Слушай, а где ты такого достал?» На что попугай отвечает: «Где-где? В Африке, их там миллионы живут».
Ну, от ти теж нагадав шкільну тему теж в школі. Вчитель каже: "Діти, діти, скажіть, значить, яка от для людини є спокуса?" Одна каже: "Ну там їсти банани, ананаси", молодець, сідає. Другий каже: "Ну там морозиво, там на качелях, на каруселях, там, молодець. А Вовочка з першої парти піднімається, каже: "Спокуса для людини, це, каже, симпатична дівчинка". "Так, іди, іди додому без батька не приходь, все, не приходь". На слідуючий день приходить, сідає на задній ряд. Вовочка тут: "Що прийшов без батька, що ти на задню парту сів?" Каже: "А мені батько сказав, якщо твій учитель, для твого учителя дівчинка симпатична не спокуса, то держись від нього подалі".
А это значит учительница Вовочка говорит: «Вовочка, а где наш классный журнал?» «Какой же он классный? Вот Плейбой классный журнал, это же какой классный журнал?»
Це два зустрічаються, каже: "Як живеш?" "Та нічого, нормально живу", каже, там кошеня. Ну тільки єдине, говорить, що він оце, каже, на килим гадить, каже, гадить. Ну, ти вбери його, каже, отак за шкірку, каже, мордочкою натовчи, натовчи і викинь у форточку, а потім піди забери його. На деякий час зустрічаються, каже: "Ну що, як твоє кошеня? Привчив?" Та, каже, привчив. Нагадить, каже, мордочкою поклює, поклює і стрибає у форточку, каже.
Ну що ж, шановні друзі, пішли ми далі знайомитись з магазином взуття і сумки. Отож, магазин взуття і сумки Step by Step у Житомирі, вулиця Михайлівська, 9. До речі, треба сказати про те, що тут видають дисконтні картки постійним покупцям. Що ще тут є? Тут є розпродаж товару, де ну, наполовину 50-60% дешевше продається все. І скидки. Скидки для пенсіонерів.
Це для мене.
О, і для студентів, для тебе, і для тебе, і для мене.
Да. І для студентів. Для студентів. Да.
От скидки 10%. Ну що ж, а за те, що тут скидки придумали, треба побрехенечки нам розповідати.
Треба. Оце я дивлюсь на шкіру на цьому чобіті і згадав рекламу таку, кажу, що найбільш чутлива шкіра, кажуть, біля очей у людини. Лабораторія Гарньє, каже, вирішила вашу проблему. Ми пересадимо ваші очі туди, де шкіра не така чутлива.
Бачить один кум, що другий кум, дід, масаж робить свині. Каже: куме, на що ви масаж свині робите? Я не масаж роблю, я його сіллю натираю, щоб сало смачніше було.
Каже, куме, куме, а що то у вас, каже, тут біля дверей там лежить, каже, то мій собака, а злий, злий. А я об нього, каже, ноги витер.
Може бути. Два хлопця, один каже, у мене тато, каже, бізнесмен, а в тебе хто? Він каже, ти знаєш, чи то слюсар, чи то бухгалтер. Як це? Ну, каже, він вечором нож точить, а ранком, каже, гроші рахує.
Ну, я вам скажу, ми зайшли туди, сюди і не даремно. От, по-перше, тут дівчата симпатичні працюють. І ще заходять сюди дівчата симпатичні. В основному дівчата заходять, розглядають чобітки, туфлі, є за чим.
Ну да, бо є за чим заходить, да.
І я скажу, жіночі чобітки, туфельки теж ціна, ну ось, наприклад, ну що ось дивіться, 100 гривень. Ну що зараз 100 гривень?
Да.
100 гривень. Чудово. Купи своїй дівчині.
Обов'язково.
Тобі скинуть 10%, це вже не 100, а 90.
Обов'язково.
О.
Так, обов'язково, тільки після побрехеньки. Ви знаєте, що наші динамівці останнім часом почали так посилено забивати. Тепер вони забивають не лише на матчі, а взагалі на футбол.
Ну що ж, шановні, ми пішли далі, далі, далі знайомити вас з цим магазином. Ну і продовжуючи футбольну тему, бо літочко, літочко, футбол. Я Вітя розповів побрехенечку про футбол, то я теж такою згадав стареньку, правда, але вона така доцільна. Збірна України по футболу нарешті попаде на чемпіонат світу з футболу, тому що зібрала по 5 обгорток від Снікерса. <laughs>
Володя, продовжуючи футбольну тему, ти помниш, як Зідан, чого Зідан узнали, чого Зідан ударив Матераці головою в фіналі?
Да. Головою.
Знаєш чого?
Чого?
Вияснилось. Тому що він Матераці Зідана назвав Ребровим.
Купили ми шкарпетки в цьому магазині і пішли до зоопарку. Підходимо, а дід:
Ой, диви, яка мавпа, чого вона так на мене зло дивиться?
діду, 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 це тільки каса.
О. Дівчатка, вам подобаються тут?
Да.
Гарний магазин, правда? І нам подобається. Знаєте, чому іще подобається? Тому що сюди заходять симпатичні дівчата. І працюють тут симпатичні дівчатка. От. Ну, а колись, знаєте, в радянській армії служили ж різні національності в армії, то такий ходив, така побрехенечка. У українського солдата поставили на пост, стоїть він на посту. Тут полковник думає, зараз провірю наряди, пройдуся, прошаря, проходить. Той каже, стой, хто йде. Он, ти, Петренко, та це ж я, твій командир. Стой, хто йде, стрілять буду. Та це ж я, полковник, твій тут. Стой, хто йде. Підходить, ну, що ж ти мене пропустив, а якби я був шпигуном, а? Ти диви, яке падло! Ту-ду-ду-ду-ду.
Ну, літо, відпустка, як кажуть, ми були теж на пляжі, віддихали, і тут один мужик трошки врезав і ходить, каже: дівчата, дівчата, я серед вас чувствую себе як в Африці.
Угу.
Вони кажуть, як це як в Африці? Що, такі ми гарячі? Та ні, кругом одні крокодили.
Про чоловіків, про рай. Стоїть святий Петро, зараз роль Петра зіграє Гриша Теревенько. От. Стоїть святий Петро і приймає, значить, перший чоловік іде.
Так, чоловіче. Одружений? Був одружений?
Одружений.
Іди до раю, одмучився.
Другий йде.
Так, чоловіче, одружений був.
Одружений.
Іди до раю, одмучився. Так, чоловіче.
До третього.
Так, чоловіче, одружений.
Ой, тричі.
Іди до пекла.
А чого до пекла?
То що дурні у нас у пеклі.
Ну то ж там твій герой каже, класно, як у Африці, а нам в цьому магазині класно, просто як в Житомирі.
Да.
Тож дивіться, тут в цьому магазині, окрім взуття, можна ще собі роздобути і сумочки. От дивіться, як Вітя, він ці сумочки тут дівчині, можна дівчині, можна мамі, можна бабуні, можна дружині, можна дівчині, можна.
Оце ось дівчині таку знайшов, так, дівчині підкупив, так. І сусідці можна.
І сусідці можна, кумі можна, отже. А я таку барсеточку можна собі, тату, дідусеві, синочку.
Я на день народження собі папку знайшов таку гарненьку.
А він... О, такий для ділових людей теж.
Ділова, да.
Ну, а ми оце прибарахлились, то прибарахлились, а побрехенечками не проявились.
І сумочки. Так, а я оце нещодавно на канікулах у Львові був, так скупнувся. Мій сусід каже: слухай, там же ж нема моря. Кажу, нема моря? Бачиш, а я не знав і скупнувся.
Ну, у Львові, це якщо у Львові, то я теж тема така прийшла мені на думку. Сидить такий філософ, дід, сидить у Львові і думає, це коли житель Елади винайшов арфу, він думав про жінку. Коли американець винайшов саксофон, він думав про жінку. Цікаво, про що думав москаль, коли він вигадав балалайку.
Може бути. В Узбекистані кажуть: "Алікбер ака, скажіть, будь ласка, як приготувати справжній узбекський плов?" Он говорить: "А, то просто, — каже, — баран кидаєш, травка кидаєш, дружина кидаєш, діти кидаєш і їдеш в Москву варити плов".
А знаєте, чому інколи риба не клює? Тому що в неї клюва немає.
Теж привіз зі Львова таку побрехенечку. Кучма заблудився в лісі. Раптом зустрічає хлопчину, каже: "Ти мене знаєш, хто я?" "Знаю, ви президент. От якщо виведеш мене з лісу, — каже, — я дам тобі Героя України". Той: "Ой, я весь час мріяв стати героєм України, але я піду до татка пораджуся, бо я нічого без нього не роблю". От. Раптом приходить, каже: "Дядьку, а ви можете мені дати героя посмертно?" "А що таке?" "Та батько сказав, якщо виведу вас з лісу, то, каже, уб'ю". <laughs> Ну що ж, а ми йдемо далі з цими покупочками у магазині взуття і сумки Step by Step у Житомирі, вулиця Михайлівська, 9. Ну, поки наш маг і чародій Валерій Городничий мастить карти для чергового фокусу, то я розповім таку побрехенечку. Вы слышали? Эйнштейн едет в Токио со своей теорией относительности. Да, и что это за теория? Ну, как вам сказать, вот если девушка идет к раввину, то это хорошая девушка и хороший раввин. А если раввин идет к девушке? Или если у вас на голове один волос, это много или мало? А один волос в супе? Что, и с этой хохмой Эйнштейн едет в Токио? А с этой хохмой ты нас хочешь поразить? Ну давай.
Пожалуйста. У меня есть колода карт. Я ее тщательно перемешиваю. Вот таким вот образом. Еще раз перемешиваю, чтобы все было честно, чтобы все было без обмана. Ну, а теперь я попрошу, Владимир Ильич, срежь, пожалуйста, эту колоду. Сдвинь.
Це я роблю мастерськи.
Просто сдвинь. Так, ну, где-то так, что половинка была.
Не допомагай, я мастерськи.
Где-то что была половинка. О, вот так.
А, ага, значить, подигрую.
Теперь я буду бросать карты, и надо просто сказать стоп в любой момент.
Угу.
Остановить меня когда угодно. Пожалуйста.
А я дивитися не буду.
Пожалуйста.
Стоп.
Пожалуйста. Там, где ты сказал стоп, бери карту, запоминай ее сам, показывай зрителям. Я отвернулся сразу же, я ее не вижу. Есть?
Да.
Пожалуйста, вложи ее в любое место колоды.
Стоп.
И сам можешь перемешать колоду.
Потримай мікрофон.
Будь ласка. Я карту не видел?
Ні.
Нет, я даже отвернулся.
Он Ігор Грач бачив.
Бачив.
Грач бачив.
Ну, я надеюсь, что я ее все-таки найду, только честно, вот я не знаю, это довольно затруднительно, потому что ты уж очень тщательно тасуешь колоду. Могу и не найти.
Що вмію, то вмію.
Так. Итак, пожалуйста, ну, мне кажется, мне кажется, мне кажется. Там, мне кажется, что вот она сверху и лежала. Может быть такое?
Покаж.
Ну, показываю, только честно. Это она?
Ні.
Нет?
Ні.
Тогда я делаю вот, что я беру эту карту и просто вот так вот тру ее об руку внимательно. А теперь все-таки, может быть, она?
Она, конечно, она.
Вона. Я ж сказав, маг і чародій. А тепер, шановні телеглядачі, постійно у нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Йому було незручно, він почувався не в своїй тарілці. Зусиллям волі він підняв голову і переклав у свою тарілку.
Час летить непомітно, отже, останнє коло побрехеньок у магазині взуття і сумки Step by Step, що знаходиться у Житомирі, вулиця Михайлівська, 9. Побігли ми по останньому колу.
Тут в магазин заходять не тільки цивільні, а й міліціонер заходив от недавно. І тут забігає один мужик, каже: "Товариш міліціонер, товариш міліціонер, а мене посадять за те, що я убив марсіанина?" Каже: "Да, сразу в дурдом".
А это, значит, новости светской хроники. Квентин Тарантино 5 часов у себя на компьютере устанавливал Windows XP. После этого у него родилась мысль снять художественный фильм «Убить Билла».
Прекрасно, прекрасне взуття тут. Ти знаєш, взуття для жінки — це дійсно справжня насолода. Вона, якщо вона на підборі на високому, то вона дуже приносить велику насолоду.
До речі, ти знаєш, що таке справжня насолода і справжній секс?
Підожди. А що таке справжній насолода і справжній секс?
Це коли після любові навіть сусіди виходять покурити.
І екологічна інспекція довела, що вибори – це єдиний день, коли українець кидає бумажку в урну, а не поза неї.
Нова послуга мобільного оператора. Тариф похмільний. Ви платите тільки за ті дзвонки, які спам'ятаєте зранку.
Мудра думка. Вечірка вдалася, якщо вранці вам соромно, але ви не пам'ятаєте, від кого. Не знаю, чи нам що сьогодні вдалося чи ні, але ми зараз з вами прощаємося. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.